Дівчатка, хлопчики, прийшла жінка в дім розпусти. Та й каже: «Знаєте що? Рішила якось на старості років спробувати щось новеньке, бо мене мій чоловік вже не влаштовує, вже ледачий, нічого робити не хоче в ліжку». Ну, та її питають: «Ну, а якого би ви хотіли чоловіка?» Вона каже: «Ну, такого якогось такого як активненького, каже, самого кращого». Вони кажуть: «Ну, самий кращий в нас коштує 200 баксів година». Вона каже: «О, ні, я не потягну, в мене нема стільки грошей». Вони кажуть: «Ну, добре, є в нас такий за 100, знаєте, такий середнячок, але теж піде». Вона каже: «Та ні, я думаю, що за 100 я теж не потягну». Ну, цей адміністратор каже: «Ну, а скільки ж у вас є гроші?» Вона каже: «20 доларів». Каже: «Да, ну є в нас, звісно, за 20 доларів мужчина, але він дуже вибагливий такий, знаєте, ну, своєобразний». Вона каже: «Та давайте вже, хай буде такий». Зайшла вона в номер, лягла, розділася і лежить. Чекає його, знаєте. Він заходить, каже: «Ні, ну я так не можу». Вона каже: «Як так?» «Ну це, я не знаю, я люблю спецефектами», каже, «я люблю, щоб був грім на вулиці». Вона каже: «Добре», каже, «зараз тобі буде грім», каже, «тільки давай». Взяла відро, вділа на ногу, тарабанить, типа грім робить. Він каже: «Ні, це цього щось маловато спецефектів, я люблю, щоб ще була й блискавка під час цього діла». Вона каже: «Зараз тобі зроблю блискавку». Взяла <laughs> фонарика, блимає тим фонариком, ногою тарабанить, ну, відром, поняли, да, цю картину, лежить, каже: «Давай вже». Каже: «Та ні, ну це ж це, каже, що це за грім є, блискавка є, дощу немає». Каже: «Мені треба, щоб ще й дощ був». Включила душ, поливає себе, вже вся мокра лежить, каже: «Давай». Він каже: «Та ні», каже, «що таке?» «Та хто ж це в таку погоду, каже, коханням займається?»
Говорила вчора жінка Люба.